Кумедна ферма, кумедний фермер. Сьогодні вам розкажу трошки про наших працівників, про оператора нашого комбікормового цеху. Діма. Можливо, захоче він трошки сніметься, можливо, не захоче, але я розкажу про його роботу. Як виглядає його робочий день. В нього робочий день, крім того, що він є оператором самого кормоцеху, він іноді приходить до свинок, чистить свинок, працює в самому комбікормовому, іноді п'є кофійок, іноді чайок п'є. Ну, коротше, сьогодні буде все про виробництво комбікорму і про роботу оператора комбікормового цеху. Кумедний фермер, поїхали на нашу фермочку. Давайте. Ранок обов'язково у нас починається з восьми нуль нуль у нас на фермі, і він починається з чашечки чаю. Прийшли, запарили чаю, зробили невеличку планьорочку. Ваше здоров'я! Бачите, в яких кружищах п'ють у нас чай. Робота починається безпосередньо звідси. Ось у нас такий боєць на тридцять, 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 зараз подивимося, по-моєму, тридцять один кіловат. двадцять два кіловата, обов'язково п'ятдесят герц, не знаю до чого це, ка пе де дев'яносто відсотків. <laughs> Двигатель асинхронний, пожалуйста. Номер даже есть. Ну, короче, на табличці все написано. Мощний такий дядько, боєць, все підключено. Тут у нас система така весов, механічних, але вони працюють, виконують свою функцію. І саме головне, що коли набирається вес той, який нам потрібно, отут спрацьовує така штучка, яка звучить так ярко. Звучить, що оп, стоп, ваші сто п'ятдесят кілограм по рецепту набрались. Змішувач у нас польський на сімсот п'ятдесят кілограм. Тому зараз попробуємо закачати трошечки кукурудзи. Ну, з першого разу запустимо чи ні? Запускається як ракета. У нас тут такий камневловлювач. Бачите, якщо тут якісь камушки появляються, вони випадають ось знизу і сюди йде далі комбікорм. Поїхав далі. От невеличкий список рецептів вам зараз підскажу, якими ми зараз користуємося. Компанія А Б М і компанія Koudijs. Деякі комбікорми робимо з А Б М компанію, деякі з Koudijs. От всі наші премікси тут є на місці. От, наприклад, фініш два з половиною відсотки АБМовський фініш. сто кілограм на сімсот п'ятдесят кілограм, зараз вам скажу точні рецепти. Наприклад, кукурудза двісті шістдесят три кілограми, пшениця двісті сімдесят кілограмів, соєвий шрот сто тридцять п'ять кілограмів, висівка п'ятдесят два кілограми. Ми замінили висівкою ячмінь, бо майже не могли купити ячмінь, і через то ми зараз користуємося висівкою. Він виконує деякі функції, частково замінює е- Ячмінь. Соєва олія сім з половиною кілограм. Е, дальше. Вітацид і інсорб. Е, там по сімсот п'ятдесят грам на сімсот п'ятдесят кілограм. Ну, грубо кажучи, по одному відсотку. По одному відсотку. Дальше. От, наприклад, ще старт п'ятивідсотковий можемо порахувати. Каудайс. Старт. Пшениця двісті двадцять п'ять кілограм, кукурудза сто тринадцять кілограм, ячмінь сто вісімнадцять кілограм, висівка вісімнадцять кілограм. Знову, да, ячмінь не може, не могли ніде купити, висівку змогли купити, тому замінили його. Соєвий шрот сто тридцять п'ять кілограм. Соняшниковий шрот. Ми зараз використовуємо тільки соняшниковий і соєвий шрот. двадцять кілограм, олія п'ятнадцять кілограм, премікс тридцять сім з половиною кілограм, ну і вітацид і інсорб. Вітациду півтора кілограма, а інсорб по сімсот п'ятдесят грам. Багато питань виникало по поводу соєвого шрота і соєвої макухи. Сьогодні ви побачите соняшниковий шрот і соєвий шрот. І раз навсігда розложимо це питання по полочкам. Соняшниковий шрот, він дуже сухий. Дуже сухий, бачите? В ньому десь до півтора відсотка олії. От він так виглядає. Він дуже сухий. Якщо ви купляєте макуху, то вона такими клапотями, от такими великими. Тобто там ще є до сім, до вісім відсотків олії. Соняшниковий. Соєвий шрот та же сама тема. Сухусінький, без будь-яких клапотів, можна подивитися, абсолютно сухий, також до півтора відсотка самої олії. Тому ми, крім самого соняшникового шроту, додаємо ще трошки соняшникової олії або фуз, це відходи від олійного виробництва, тому що нам суперякості не потрібно, нам його треба додати там до півтора відсотка максимум, і нам достатньо соєвого самого фузу. Ми їх робимо відповідно аналізи, відправляємо, але соєвий шрот і соняшниковий шрот відрізняються майже абсолютною якістю стосовно антипоживних речовин. Трипсин е- і інгібітор уреази. Тобто ці дві антипоживні речовини дуже чітко потрібно контролювати і дуже важко їх виставити на виробництві соєвої макухи. А в соєвому шротові вони чітко і жорстко контролюються. В більшості випадків соєвий шрот і соняшниковий шрот йдуть за кордон на експорт. І тому там воно дуже жорстко контролюється, тому ми повністю перейшли на соняшниковий і на соєвий шрот. Все, коротше, весь комбікорм зробили, все готово, коротше, вже все в мішках. В середньому виробництво сімсот п'ятдесят кілограм комбікорму разом із змішуванням займає десь в районі двох-двох з половиною годин. Ну, а тепер це все треба погрузити з мішків. Такий щиток. О!
Там. Спокійно. І це все. У нас у даному випадку йде мова про фініш. Бачите? І один мішочок гроверу. Це все йде на відгодівлю. Зараз під'їде джей сі бі-шка і ми будемо грузити все на відгодівлю свиням. Прямо, прямо в желудок, всередину, внутрі. Це все пішло свинкам, зараз будемо грузити. Сама основна частина. Раз на два тижні до нас приходить мусорна машина, і нам треба підготуватися до вивозу мусора. Ми по всій території збираємо дуже багато мусора ще з минулих часів. І це все зав'язуємо і вивозимо, коротше, на мусор здаємо. Завтра приїде машина, це все треба буде погрузити. Ну, мішки вже мають бути всі зав'язані в обов'язковому порядку. Пішли? Раз. Все, у нас автоматична погрузка, коротше, комбікорма. Автоматична погрузка. Беремо чоловіка і автоматом тягаємо, коротше. Все, у нас один фініш. Тут скидаємо. Що таке? А. Ну і далі. Ой. Що за движуха? Все, депутатішки корита люблять. Їсти люблять теж. Ось все, бачите? Недоліки ручного кормлення. Мішки вічно, мусор попадається. Може, колись буде автоматизація, зробимо все. Ну, після того, як комбікорм завезений вже все, виданий нашим депутатішкам, саме головне починається. Чистка. Чистка комбікорму. Це теж входить у функції оператора комбікормового цеху, тому що поки що у нас свиней не дуже багато. Ми ще стільки комбікорма не робимо, тому суміщаємо деякі посади. Так, молодіж. Депутати проти обично, коли в них чистять, бо вони дуже люблять, коли в них грязно. Але чистити приходиться. Бачите, ось у нас є. Раз. Ось така шкрябучка така. І вперед. Туди. Все, туди. Вони дуже чисті, вони дуже щасливі і довольні, коли почищено. А от коли чиститься, вони не дуже люблять цю роботу. Ці чистки происходять два рази в день у нас. Зранку і вечором. Зранку робить хтось інший, або е, дівчинка-свинарка наша, або оператор е, комбікормового цеху, або ще один у нас там є працівник, який е, іншу роботу у нас, в тому числі строїтельну, виконує. Да? То зранку почистили, ну, а оператор комбікормового цеху е, вечором, як правило, після основної роботи. Почистив, почистив, почистив. Це все поскидував у рештак. Ось наш рештак. Да. Після того, як все почищено, е, все в рештаку у нас, всі какашечки, коротше, після наших депутатів, нажимається на кнопку і починає бігати оцей е, ескалатор, чи, чи як він там називається, скрибок радянський. І він скидає, скидає це все в яму. Ну і з цієї ям, із цієї ями воно попадає туди на вулицю, у приямок. А із того приямку безпосередньо вже ми викидаємо. Це займає десь минут десять. Оця вся штучка. Тут просто він сидить, стоїть, жде, поки воно все попідгрібає, попідгрібає. Коли попідгрібало, він йде далі по ділам. Ну і якщо ви, звісно, оператор комбікормового цеху, у вас є можливість поспілкуватися з справжніми депутатами, поздороватися, запитати, як діла. Привіт, депутатішки. А ну. Ну тут самі чистенькі, тут ще остатки з нас попередньої клітки. Що таке? Що ти таке горбатий? Е, щось трошки поранений боєць. Ну, ніхто не хоче зі мною общатися. Всі депутати повтікали. Але якщо ви оператор комбікормового, то ви можете прийти з ними, пообщатися, вопросики позадавати і так далі. Коли ви вже трошки роботи поробили і у вас закінчилися робочі моменти, всі основні, далі починаються обще або загально будівельні роботи. Тобто ми всі разом включаємося, і спеціалісти, і не спеціалісти, у робочі моменти. В даному випадку оператор нашого комбікормового цеха е, може допомогти пособирати у нас тут всякий мусор. От в нього стоїть задача на сьогодні. Є куча таких от мусорних моментів металічних. Це все йде на металолом. Це все у нас нікуди воно не підходить. Це все на винос по всій території. Лишній металічний мусор.
Собирає, і в нас є металічна, коротше, зборна, куди весь той метал ми тягаємо, собираємо і потім викидаємо. Металічні пластинки всі теж туди же. В перчатках, звісно. У нас є кумедного, перчаток не хватило, то я без перчаток, може пальці обріжу, якусь премію дадуть. Не знаю. Так, ці всі відходи. Це воно нам нікуди не пригодиться, це чисто на металолом. О! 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 Це все в якийсь момент приїде сюди машина за металоломом. І все, якихось пару тисяч ми заробимо на цьому, щоб не пропадало. Йдемо ще в маточник, там нас щось позвали сьогодні. Щось треба допомогти в маточнику, ветврач нас позвав. Зараз подивимося, що тут. Обязательно через дезінфекцію. Ось попросили нас помити у маточнику кормушечки для маленьких поросят. Бачите, сьогодні була відлучка і освободилися такі кормушечки, то їх треба перемити, продезінфікувати. Все, підключили, зараз провіримо. Все, окей. Ну, а тут наші просто пройдемося по нашому поголів'ю дівочок. Роди відбулися, кормлять, дівчата, дівчата, хлопчики, малиші. Ось, о, гризуть цих, не маємо що робити, то гризуть кормушки малесенькі. Дівчата, малиші. Одного депутатішка не буду трогати. Ось. О. Вам привітик передає депутатішка. Бачите, нас трьохпородка, красавчик. Да? Будущий депутатик. Ну все, мамуся, не трогаємо. Ну і що далі? Ось мама не дуже їм хоче давати, напевно, вже сьогодні поїли. Прийдемо, поздороваємося трошечки з дюрчком, нашим з дюрочком. Ось, о, м'ясний боєць. Давайте трошки зайдемо до нього. Надіюся, він мене впізнає. А може, зараз і згризе, зараз в прямому ефірі побачимо, як він тут кумедного любить чи ні. Ось дивіться, дюрок, красавчик, кілограм вже десь під триста. Чухатися він любить, звісно, оце так, щоб його мостирти. Диви, диви, диви. Як оце. Він любить, що його отак оце в тирсі йому там позакидали, він у тій тирсі любить чухатися. Ось, о, диви, такий шкандибайло, так ось винюхувати буде. Оце всі дітки його, яких ми сьогодні бачили. Передавай привіт підписникам. Кажіть, підпишіться обов'язково, бо нічого не побачите, все пропустите.
Ми трошки відремонтували станок. І поки ремонтували, тут хлопці підкручували, вона розвернулася другою стороною. Це на опорос іде дівчинка. Бачите, плюсик підтверджений, що вона порісна і все буде йти скоро на опорос. Бенджамін Франклін колись сказав, що робота або труд, праця зробила із мавпи людину. І так же само ледацювання може зробити із людини мавпу. Мені, як кумедному фермеру і нашій невеличкій кумедній команді, нема чого предложити, крім роботи. Іноді це важка робота. Іноді це смішна, прикольна, цікава. Мені нема чого предложити, крім достойної заробітної плати, крім достойних умов праці. З кожним днем, з кожним місяцем ми намагаємося поліпшити ці умови праці. І я би хотів подякувати за те терпіння, яке проявляють до мене особисто наші працівники, до тої роботи, яка у них зараз є. І подякувати за той труд, який вони віддають. Мені здається, що з нашою малесенькою командою у нас щось виходить. Щось видатне, щось велике. Ми ще не встигли нащупати, що це таке, але мені дійсно здається, що ми робимо правильні речі. З вами був сьогодні кумедний фермер. До зустрічі в наших коментарях.